Нам треба ці серветки порекламувати.
Давайте тільки. Я не дуже щось вигляджу прям.
Та це там буквально кілька слів треба. І ось зараз ми в центрі міста Черкаси, і поруч зі мною яка є постійним покупцем унікальних серветок.
Анастасія.
Чому ви купуєте саме ці серветки?
Бо вони дуже якісні, мені дуже подобається їхній склад, а також мені подобається сама кількість.
Анастасія забула сказати, що це перші в Україні їстівні серветки. Саме зараз тут зі смаком полуниці. Скажіть, будь ласка, як давно ви зрозуміли, що це смачно, окрім того, що можна ще й витертись?
Ну, якщо чесно, я не так давно це дізналася, але це дуже незвичайний був experience, коли я перший раз спробувала.
Можете скуштувати, який саме конкретно зараз цей смак, бо я, можливо, помиляюсь і, можливо, це не полуничний.
Я думаю, що в принципі це повинно бути смачно, тому якщо ви хочете спробувати, то давайте розділимо на одну на двох.
Так, давайте, звісно. Ну, запах не видає ніякого смаку ні полуниці, ні ванілі, але нам сказали, що це має бути полуниця.
Думаєте?
Угу. Маленький шматочок, я думаю, достатньо буде для кадру. Угу.
Прикол.
Ні, це справді їстівні вони. Нас обманули. <laughs> Це не їстівні.
Це якісь звичайні ванільні. Тільки без ванілі.
Дякую, дякую вам. Це була Анастасія, і ми спробували.
Звичайні серветки.
Все, дякую вам. Подарунок.
Та ну ви чесно.
Тільки не їжте їх, добре?
Да я попробую. Достатньо.
Все, спасибі вам.